У зв'язку із загостренням ситуації на сході України в Дніпропетровській області запроваджено особливий стан. Для захисту безпеки громадян та важливих інфраструктурних об'єктів вже створено оперативний штаб. Фахівці радять мешканцям області не панікувати та розмежувати поняття особливий, надзвичайний та воєнний стани. Подробиці у наступному сюжеті.
Аби бути максимально готовими до будь-якої ситуації, Дніпропетровщина перейшла на особливий режим. Але це ніяк не вплине на звичне життя городян. На громадянські та майнові права ніхто не посягає. До того ж, не треба плутати поняття особливого та надзвичайного стану.
У нас есть режим военного положения, режим чрезвычайного положения, который сейчас введен в Донецкой и Луганской области, в Днепропетровске. Никакой из законодательно установленных режимов, которые позволяют ограничивать права граждан, не введен. Обычная ситуация, просто, скажем так, лишний раз напомнили о том, что все-таки рядом есть террористическая угроза и надо обеспечить безопасность жизнедеятельности граждан и объектов, которые могут представлять техногенную угрозу.
За кількістю блокпостів Дніпропетровщина – один із лідерів в Україні. Через неспокійну ситуацію їх вирішили оснастити додатковим озброєнням і зміцнити огородженням. Там цілодобово несуть чергування до 200 бійців батальйонів та співробітників ДАІ.
Днепропетровская область, она граничит с Донецкой, с Луганской областью. Там происходит чрезвычайное положение, скажем так, события, боевые действия. То есть и логично, и правильно было бы обезопасить вот граждан, то, что в принципе как бы и сделано, да, что усилить контроль над стратегическими какими-то объектами, над железной дорогой обратить внимание, чтобы не подрывали там и не было каких-то диверсионной деятельности. Считаю своей задачей как бы донести информацию, что это обычные нормальные как бы процессы, направленные на обеспечение граждан и горожан Днепропетровска.
Представники влади та експерти закликають населення не панікувати. Переконують, ситуація в регіоні під контролем. Та все ж в області роздаватимуть пам'ятки з рекомендаціями, як поводитися у разі теракту. Також городянам радять перевірити доступ в підвали на випадок артобстрілу. А при виявленні підозрілих предметів просять негайно телефонувати на гарячі лінії МВС, СБУ та ОДА.
Надо быть бдительными, что надо привыкать, как во многих европейских странах, реагировать на случайно оставленные вещи, звонить в милицию или в СБУ, сообщать о каких-то подозрениях, пусть лучше лишний раз проверят, но зато все останемся живы. Говорить о том, что надо усиливать или вообще осуществлять охрану стратегических объектов или объектов, представляющих техногенную опасность.
Також на обласному рівні було прийнято рішення створити систему контролю на фасадах будівель, які виходять на червону лінію, на приватних магазинах і ринках встановити камери спостереження. Христина Венгеляускайте, Євген Хисний. Новини 11 каналу.